Сиджу я собі тут, на вулиці тепло, сонечко припікає, а вітерець лоскоче вуса. І тут я починаю мурчати. Мур, мур. Але чому? Бо світ чудовий, бо хтось кличе із кухні: "Філюшечка, йди сюди, рибку дам". Бо я вдома, а не у підворітті під дощем. Бо мій хвіст не зачепився за двері, а лапки не стрибнули в калюжу. А ще, бо мене люблять, і це головне. Я муркочу також, коли бачу тебе, бо ти мій двоногий друг. Трохи дивний, але милий. І хоч ти іноді чхаєш у мій бік і забуваєш насипати корм, я все одно муркочу. Щоб ти знав, що зі мною все добре. І з тобою теж буде все добре. Бо я поряд. Муркотіння – це такий мій спосіб сказати, що життя хоч іноді й пахне валер'янкою, та все ж воно прекрасне.